І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Wake Me, так, ну якщо вірно прочитав, на ŠKODA T 50, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, ну ми вже бачимо, що така тенденція пішла. У нас <laughs> багато насилають боїв на Карелії. Отже, на Карелії я, до речі, вже так помітив, що інші тенденції пішли саме ось по перекатці. Саме з нижнього респу починають центр захоплювати, от просто по тому болоту, так, починають проїжджати наші братіші, ну, якщо ми в цій команді граємо. Бачимо, що наш герой обрав такий план на бій, зразу поїхати, приклопушити ось цю перекатку. Тут не встигла лорка, вона намагалася ось так, ну, дуже швидко намагалася, трішки не встигла вона захопити гірку і прихлопушилась такий шквальний вогонь, просто жорстчайший, жесточайший шквальний вогонь отримав. Чудово, перший ворог прихлопушений, 400 з копійками настрільно. ŠKODA T 50 це що? Це ми йдемо на ТВП, так, 10 рівня. Ну, на мою поважну думку, в ТВП найкращий барабан от середніх танків саме 10 рівня. От найкращий. Я коли його прокачав, я отримав задоволення. Перед тим, як його прокачати, треба пограти на 9 рівні, на ŠKODA T 50 і вже відчути, що це насправді, але тут, ну, відрізняється. Так? У нас три снаряди в барабані, і, наскільки я пам'ятаю, ну, мені не так сподобалось на 9 грати, як на 10. Отже, багато хто пише, розповідає чудові та цікаві історії, поважно, експертні, що саме на дев'ятках краще грати. Не на всіх дев'ятках, от мені на цій. Але треба на ній пограти, і я думаю, що, ну, в принципі, можна і планово на ній пограти. Я так, знаєте, як вам сказати, не те, що не сподобалось на ній грати, але я, ну, більше от задоволення я отримав саме від ТВП. Тому я і так і розповідаю. Ну що ж, тут ми свою справу, напевне, зробили. Далі просування не буде, тому що якщо ми далі будемо просуватися, там вже зашкірились. Треба поїхати тепер, змінити план на бій. Ну, напевне, такий був план на бій. Спочатку поїдемо біля гірки, тут постріляємо на J такій лінії, потім поїдемо першу, другу лінію вихлопушимо, там уже наглюки, суперники повипучували очі. Ну, як повипучували очі, там їх тримає об'єкт 252, <laughs> об'єкт 252 У і Хорі. Позаду ще Еміль. Я думаю, вони там точно не пройдуть. А ми вже під'їдемо, підхлопушимо і можемо вже просуватися, напевне, що по А та Б лінії. Бачили так, що я казав по центру. У нас по центру ЄЛК ЕВН-90, він там захопив позішн, все там у нього чудово, далі там не зможуть суперники просуватися, а ще чому не зможуть, вони там не пересвітять, бо в них немає вже ЛТшки. Чудово. А попереду залишається лише 50 ТП. Ми його звідти швиденько зараз вихлопушимо, там Еміль зараз приєднається, і вже бачимо, об'єкт поїхав, вже так впевнено себе там відчуває. Бачимо, що, ну, стріляє камуляками. Тут, до речі, в чому от чехословацьких СТшок, в чому їхній кайф, що у них підкалібери, так, там, по-моєму, в ТВП і основні, і от не пам'ятаю, так, поправляйте в коментарях. Ну, основні, по-моєму, точно підкалібери. І чому підкалібери чудові? Тому що в них швидкість велика. Бачимо, стріляє зараз комуляками, а в комуляк всього швидкість 900 метрів в секунду, а в підкаліберів 1400. Тож ви розумієте, так, в чому сила силіще цієї гармати. Зарядив собі підкалібр. Ну, це я така рекомендація моя. Навіщо витрачати зараз, тим паче, що ми і не влучаємо. Граємо ми двохрівневий бій, дев'ятки проти вісімок. Ну, маємо право, так. Ми в рівних умовах з суперниками, тому не треба розповідати, що от він в топовому топі. Ну, суперників теж є топові топи, і вони чомусь не перемагають, так? <laughs> Так, бачу, до речі, що у нашого героя, ну, наш герой не в клані, немає у нього клана, то в мене є клан. Я зараз в описі під відео залишаю посилання на свій клан. Приєднуйтесь, вибачаюсь, я вже, напевно, 2 неділі не заходив, тому що, по-перше, вимикають світло, а мені коли, ну, є такі хвилини, коли вмикають світло, дають там по 2 години світла, мені треба записати відео, мені треба його обробити та запустити на YouTube, <laughs> закачати, відповісти на коментарі. Отже, ну, просто не встигаю, а ще пройшла обнова, і я, ну, зараз поки що я ще ті відео запишу, які до обнови були, так, щоб вони не, ну, щоб вони потім, ну, вже вони після обнови, якщо я обновлю на своєму комп'ютері, то тоді вже вони не будуть відкриватися. Отже, хто, ну, буду намагатися якомога більше тих реплеїв записати. Чиї реплеї не записав, ну, дуже на мене не ображайтесь та не сваріться, ну, так ось, ну, ось так ось якось виходить. Зараз такі скрутні бачимо часи. Ех, так скажемо, з кожним днем все гірше та гірше, але я думаю, що все буде поліпшуватися, і з кожним днем все ж таки повинно ставати все краще та краще. Це на мою поважну думку так. Добре, я тут поки чудові та цікаві історії розповідав, наш герой приїхав вже вихлопушив ще цього 50 ТП, тому що, ну, об'єкт так, у нього там перезарядка довга, у нього там склалися проблеми з цим 50 ТП. Зараз що можемо зробити? Лорка 40Т, напевне, вона зашкірилась десь на А3 квадраті, так, там попереду вона була, за цими гірками. Далі просування немає у нас по нижньому респу, ну там АЕ Фейс 1, 1, так скажемо, кошмарить Суперників, їх там дуже багато. Дивіться, вони от там всі зашкірилися. І, напевне, багато ще з них зараз повернуться на базу, тому що вони розуміють, що зараз буде їм не переливки на базі. По центру вже і Скорпіон проходить, бачите? Я казав цю тенденцію, що просто по центру по тому болоту проїжджають. Так. Наглюка, стрільнув, ти бачиш, огризається. Огризун такий, а ну, зараз отримаєш. Вау, ну тут треба теж небезпечний теж суперник. Чудово, 3 вороги знищено, 2185 настріляно. Не танкує, це картонний картон, картоніще, так як і 10 рівня. Стежка теж картон, картонна, картонна, але там швидкість, там барабан міцний, вірніше потужний, так. І давайте ж подивимося, шкода від пострілу 320. Ну, чудово. Перезарядка довга, от довга, так, треба от терпіння. Саме от на дев'ятці перезарядка довга. Так. Поїхав вже, бачимо, наш братіш на ялинці, поїхав підсвічувати базу. В цей момент ми бачимо, що і там вже наші об'єдналися, починають штурмувати нульову та дев'яту лінію. Ну, не дуже це в них вийшло. Ну, все одно там бачимо, АЕФС-1 залишився тримати в напрузі суперників, щоб вони не поїхали. Якщо б вони зрозуміли, що там всього два танки, вони могли б зараз об'єднатися, забрати АЕФС-1 і там ще одна ПТХ прикриває. Ну, я думаю, це для них не проблема була. Вони знітились, вони зараз, напевне, що повертаються на базу, зараз будуть ставати в дефовський деф. Перед нами КПЗ стоїть, треба його теж, поки він не відчув небезпеки, так, поки ми тут не підсвітилися, треба виїхати його забрати. А, ні, підсвітилися, то все ж таки виїхав. Не помітив я. А. ПТХ, так, якась там виїхала. XM 65F, так, ПТХ. Ну просто такі назви, що язик заплутується. Так, 4 вороги знищено. Поїхали далі. Вже беремо в оточення базу суперників, там Фош. Фош, ах, зараз Фош може агресивно поїхати. Під'їжджаємо назад. Ай-яй-яй. Заднім ходом їде повільно. Ні, він не наважився, не наважився, бо ззаді Еміль прикриває. Красунчик, якби зараз він виїхав, то нам би, ну, міг би нас знешкодити. Цей зверху навіть Скорпіон виїхав, вліпив йому. Все, підстрілявся Фош. Саджуємо йому барабан. Ще й на гуслю, чудово. 6 хп залишив, от. Так, все. Ось так, ну так, на комуляках от в ближньому бою це чудово. А ось на дальніх боях це моя така рекомендація. Бо я пограв на цих танках, я знаю. То заряджайте під калібри, вони дуже влучні на великих відстанях, і в них швидкість велика. Так, ось цей XM 66, так?
Так, невірно прочитав. XM66F. Він знітився, бачите, знітився, прилякався. Він навіть на Скорпіона вже не хоче виїжджати, він розуміє, що зараз тут ще й шкода під'їде. Повальне знищення, шквальний вогонь. Так, між пострілами чудово. От мені подобається, що в барабані, щоб між пострілами не потрібно було довго чекати. 6 ворогів. Достойніший воїн. Чудово зіграв, тактика, план на бій був чудовий. Спочатку допоміг там на нижньому респі, потім допоміг на верхньому, приїхав уже і захоплює базу. Чудово, ще й епічну медаль за захоплення бази отримав. Ну, я полюбляю, так, такі, коли вже ти на базі, а ну, майстер тарана, ну, прокачаний, в принципі. 7 ворогів знищено. Я полюбляю, коли вже я на базі, я полюбляю її захоплювати. Так? Це така перевага вже психологічна проти ворогів, тому що вони чують, що захоплюється база, і вони такі, а, вже знищені, знищені. <laughs> Ну, я так думаю. 7 ворогів знищено, а де ще їхній БЗ? А, ну БЗ там десь по 9 лінії, так, скелею стоїть. Вийде він, мені цікаво. На нього там об'єкт 704 їде. Об'єкт 704 він теж обрав вірний план на бій, він просто перекривав там нашого братіша, АФС1, так? Наскільки я пам'ятаю. Поїхав. Немає, він вийде зараз базу збивати. <laughs> Зараз буде напруженіший момент битви. Ну. Так, він їде, але повільно, повільно. Його зараз ще об'єкт прихлопушить. Бачите, який хитрий? Він думав зараз перехитрувати. Треба було не з'їжджати з захоплення. <laughs> Він думав такий хитрий план об'їхати. Ох, а тут не влучив, а тепер обережно треба влучити. Чудовий бій, чудовий настрій. <laughs> Оце нахлопушив ворогів. Дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.